Захистити тих, хто захищав батьківщину. Міські посадовці намагаються створити максимально сприятливі умови для адаптації у мирному житті учасників АТО. Сьогодні робоча група з питань соціального супроводу бійців провела друге засідання. Ініціював проведення такої роботи у місті, ще будучи радником міського голови, теперішній заступник голови обласної ради Валерій Лисков.
Щоб кожен учасник антитерористичної операції, інвалід або члени сімей учасників антитерористичної операції відчували, що влада міста і області піклується про них, що вони потрібні суспільству і вони повинні відчувати себе героями.
На першому засіданні представники управлінь міської ради отримали доручення щодо підтримки бійців АТО. Сьогодні звітували про хід їх виконання. Наразі у єдиній базі учасників АТО, сформованій управлінням праці та соціального захисту населення, є тисяча сімсот тридцять п'ять людей.
Основні ті питання, ті, які вони звертаються, ми їх знаємо, тому що це є матеріальна допомога, масово це звертається на міського голову. Всі питання, що касається матеріальної допомоги, це безперечно міський голова це вирішує, і ми це видаємо.
Проблемним залишається питання виділення земельних ділянок, яких в обласному центрі не вистачає. Вирішити ситуацію могли б вільні гектари Міноборони. Наразі посадовці ведуть перемовини, аби забрати їх у комунальну власність міста. Пообіцяли керманичі під суворий контроль взяти і безкоштовне перевезення бійців громадським транспортом.
Підготовлено проект порядку відшкодування компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян, в тому числі учасників АТО. Цей вже порядок пройшов виконком, зараз виноситься на профільні комісії, буде виноситися на сесію міської ради. Якщо депутати приймуть рішення про відшкодування, то, звичайно, ми вважаємо, що це в більшості випадків вирішить проблему, але якщо якби і далі так буде продовжуватися, будуть продовжуватися відмови, то будемо розглядати питання розірвання договорів з такими надавачами послуг.
Ряд кафе та ресторанів міста зголосилися безкоштовно харчувати обідами інвалідів АТО. Коштом міського бюджету для загиблих героїв встановлять пам'ятники. Досі відкритим залишається питання функціонування у Хмельницькому реабілітаційного центру.
Два напрямки. Перший – це психологічна реабілітація, і другий напрямок – це безкоштовна юридична допомога, щоб це був такий невеличкий центр, а далі вже розширювати приміщення. У нас сьогодні проблема. Щоб прискорити це питання надання приміщення під створення цього реабілітаційного центру.
Ми так проговорювали вже, продумували, міський голова з тим погоджувався, по-різному думали, з вами говорили, що, мабуть, що все-таки табір «Чайка», коли він іде оздоровлення дітей влітку, то цілий рік далі він пустує. Ось зробити табір «Чайка» круглорічний і таким чином на природі, там зимою дуже красиво, там осінню красиво, можна теж зробити реабілітаційний центр.
Громадські організації учасників антитерористичної операції, яких в обласному центрі зареєстровано вісімнадцять, пропонують об'єднати під одним дахом.
У нас є центр «Ветеран», пане Валерію.
Е, Ветеранів Великої Вітчизняної війни вже жменька, хоча вони декларують, що їх є двадцять одна тисяча, насправді це не так. Е, Чому би не підключити до цього центру ветерана е, всіх учасників АТО, обрати е, лідера, голову, і таким чином єдність поколінь е, відбувається. Можна таким чином е, тісно і гарно співпрацювати, тому що реально цим хлопцям, е, прийшовши з фронту, десь треба знайти своє а середовище, свою віддушину і, безумовно, роботу психологів е, потужно треба започаткувати, і юристів. Це вже треба сьогодні робити.
А для кращої координації соціального супроводу учасників АТО розробити спеціальну програму. Ці та інші моменти обговорюють під час наступного засідання робочої групи.